Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Zafira 2008 року, 1,9 дизель, механіка і з пробігом 294 тисячі кілометрів. Автомобіль у нас за Європу, один власник в Україні, в збереженому стані по кузові, без значних дефектів. Стоять оригінальні титани, до речі, без бордюрок, і Michelin літня резина, до речі, дуже хороша. Семимісний автомобіль по техпаспорті, текстильні сідушки, є у нас водійська ще така сідушка, механічне регулювання сидінь, склопідйомники передні, датчики світла, датчики дощу теж є. Механіка у нас шестиступка, додатково встановлена ось така Android мультимедіа, і теж там є у нас камера заднього виду. Клімат у нас двохзонний. Салон доглянутий, чистенькі сідушки без ніяких подертостей чи плям. Технічний стан все обслужено, все зроблено, щеплення раніше було замінено, ГРМ, помпа, всі ролики теж замінені, ходовка обслужена і ТО теж зроблено. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.